Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Вийшов я своїми козами на прогулянку, в балку, от, до сосен, в соснах. От султан сосну їсть. Кози там вище. Вон до білка, зірка, ромашка з Машкою там справа. От. Вже буду зараз, потрошки вже буду з ними йти додому. От, вже скільки я тут, вже час з ними ходю. От. Отаке. А тут тіньок, а там добре сонце. Воно козочки там. Султан сосну поїв, зараз он до бояришник чи гльот, як каже, теж зараз поїсть. Зірка в кущі пішла. От. Ну, думаю, сьогодні погода хороша, є время, та й хай походять, розвіються ще трошки. Тут лишилося три неділі, а то й чуть менше, та й. О, дай Бог будуть козенята. Да, Султан? Він на канаті у мене, щоб він мені кіз не лякав, не скакав на них і нічого їм не зробив, да, козьол? Пішли он до, до сосен, зараз поїсиш. От. Цей раз теж так далеченько ушов з ними. От. Їж давай. Суху траву об'їдаєш. А, кущики хоч. Всі кущі дуже люблять. Сосни щось не так. А як вдома сосни давав, то добре їли. Тут ні, не так. Вони більше кущі он огризають, їдять, щось їм зелененьке хочеться. Бо дома сіно даю, на ніч солому кладу в ясла. О, та й хтять смачненько. Отак от. Вон домашка. Зірка, давай йди сюди. О, ти зараз запутаєшся. А, козьол. Ну, отак от. Козі мімозі. Ходять, пасуться. А? Машка. Машки найбільший живіт. Наверно, що буде саме більше мати козенят. А зірка саме менше, наверно, що, бо в неї самий менший живіт. Ну, то буде видно.
Отак от. Кози в кущі пішли їсти. Султан тут теж біля кущів. От. Отак от. Їсть. Завтра вже перше лютого. Да, Султан? Це Султану двадцятого лютого буде рік. Чи дев'ятнадцятого, чи двадцять першого, щось таке, коротше. В цих днях. От. Козьол. От. Кущики есть. О. Кози їдять. Білка. Як спочатку їх вигнав, то вони зразу бігати. О, розійшлися. Зараз уже трошки зійшлися докупи та й їдять. Ну, вже зараз буду з ними йти. Зараз доснімлю відео, та й будемо вже з ними йти додому. Потім мені вправлятися. Отак от. Кози мімозі. Перво має родити е, Машка, потім Ромашка, Зірка і Білка. Ну, Білка е, в то время, коли і вони троєм. От, якого числа точно не знаю, коли Білка. Ну, в то время, коли і ці три остальні. Ну, тут такі листя їм дуже нравиться. Їдять он до, гризуть. Ну, ще ще пару минут попасуться собі та й, та й будемо вже йти, бо сонце вже потрохи заходить. От. От отак, отака от красота, балка. Де вони ціле літо, весну і осінь пасуться. О, отак от. Кози мімозі. Да, Султан? Отак от. Ще для козенят е, клітку в сараї не робивши. От. Та, що у них була в тому році, ту же саме на тому же самому місці зроблю їм для козенят. От. І отак от. Да. Їсть. Султан. Дома сіно теж все з'їли. І тут ще зелененькі їдять. От. Отак от. М.
Мокрутися. Був, ішов з ним з канатом. Канат на роги йому попав і відцепив. То підійшов до кіз і не трогав їх. Ну я його. Ну і він потім думаю, ну ладно, нехай собі ходить. Потім він підійшов до мене та й думаю, ладно, поки є шанс, прив'язав його та й все. Щоб він мені кіз не лякав їх. От. І от отак от. Козочки. От і зайшов так за кущ цей, а? Замотався. От отак от. Їдять собі, пасуться, ходять. Їм не холодно, сьогодні тепло. Ночі сьогодні було мінус п'ять, а зараз не знаю, наверное, що плюс п'ять. Все було біле, іній такий був. А днем тепло, вітра нема, спокійно. Отак от така от погодка у нас зараз. Все, козочки, давайте донизу трохи, бо я вже наверх не йду. Отак. Зараз зійду трохи нижче. Пішли. Пішли, ти вже теж наївся, айда. Де тут воно до сосни пішли. Пішли, султан. О. Ну, отак от. Козочки. Вони коло мене, це вони зараз там підходять до кущів, де більше. А зараз вони до мене прибіжать. Да? Побачать, що мене рядом нема, і вони одразу до мене. Ромашка, йдіть сюди. Ну, от отак. От таке от було відео. Показав вам з козами, вийшов з ними знов на прогулянку. Хороша погода зараз. Ну, отак от. Хай походять перед окотом, розвіється трошки. Отак, отаке було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Отак от. Все. Всім пока.